Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Щиро вам дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші відгуки і за чудові слова. Ви мені, як інколи пишете, я читаю, любуюсь і готова вас розцілувати, мої дорогенькі. Так, я сподіваюся, що ви добре спали. Ви знаєте, що я забула? Хотіла вам сказати. Всі родичі гарбузові. Чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. А ну, перекличка. А в мене тут швидка допомога, чую. А може, поліцейські. І так, дивимося, яку надію, пораду дасть нам... Стоп! Стоп! Ви чого нічого не кажете? Давайте, давайте, давайте. Карта дня. Давайте нам карту дня. Спочатку карту дня, а потім візьмемо, бачите, склероз, уже все, стара. І так, прогноз на день. Дивимося, що сьогодні. Ви знаєте, таке враження, що сьогодні ніби... Ви бачите, дивіться, я не буду більше витягувати. Дивіться, я почну з цієї карти. Тут ніби тенета, людина в блокаді, заблокована, людина неспроможна рухатись і навіть небезпечно рухатись у цей момент. Карта попереджає, не рухайся, обережно. Ось. Це якась ситуація, з якої наразі ми не бачимо нашої перемоги. Наразі. Поки що. Але якщо ці тенета пірвуться, ось у нас тут стоїть вежа, якщо ці тенета пірвуться, якщо ці блокада пройде, відкриємо ми очі, відійдуть ці мечі, і нам буде вільно, і ми не будемо боятися, ми будемо вільними, то ми побачимо нашу перемогу. Ми побачимо ось цей шанс на нашу перемогу. Це як подарунок долі, це як подарунок чогось вищого, нехай буде вищих сил. Ось, я вірю більше в людські сили. Ось. А в принципі, дуже хороша позитивний розклад на сьогодні, тому що зриваються кайдани, зриваються мотузки, зриваються оце все, що нас не давало нам рухатись. Це, знаєте, таке враження, ось коли людина йде, і їй завжди щось путається між ногами. Ось то воно якось звільняє нам рух, і ми можемо йти до перемоги. Ось так я це бачу. Тепер дивимося нашу карту надії.
Навіть, ви знаєте, якісь інвестиції можуть бути, якісь подарунки, якісь інвестиції. Можливо, не дуже великі, але теж кроком вони нас рятують і допомагають ще один крок до перемоги. Якось так. І так, таро веселки. Що воно нам сьогодні дасть, принесе, порадить, заспокоїть, яку надію дасть? <laughs> Мої дорогенькі, але дивіться, дивіться, дивіться. Ми маємо на одну карту, так, маємо аж дві вежі. Я так скажу, може бути і обстріли, а можуть бути і бомбьожки, як то сказати, як то краще висловитися. Але це може бути і, дивіться, наприклад, я просто приклад приведу. Наприклад, ви побудували хату на гнилому фундаменті. Як? Що ви можете зробити? В принципі, є наразі, я знаю, методи піднімають хату. Це дуже затратно, це дуже важко, це потрібні всякі важелі такі спеціальні. І перероблюється бетон і сідається хата. Ну, це, ви знаєте, легше розбомбити цю хату і почати все спочатку, щоб був. Тому, як кажуть, починається завжди будівництво з фундамента. Ось, можливо, ще щось там з креслень, з чертежів і так далі. Але спочатку йде фундамент. І ось якщо фундамент нічого не вартує, його підмило, він недобре був похабно зроблений, наприклад, не додали цементу чи ще щось, то приходиться хату руйнувати. Що я можу це сказати? У нас аж дві руйнації. Про що це говориться? Система в державі у нас неправильно побудована. У нас ідуть, як би це сказати правильно, судові системи. Ви самі це все знаєте, я не хочу зараз повторювати це все. Але виглядає так, що не так все гладко в нашій державі. І ось це починає хилитатися. З двох боків навіть, ви бачите. Немає значення, куди ви дивитеся. Це от те, що у нашій владі зараз робиться, це нашу перемогу трохи... Німецьке слово знову скаче мені у голові. Gefährden.
Ризик. Ризик або, ну не ризик. Шкода, у мене зараз нема під рукою, щоб я подивилася точне слово. Тобто ризик відсунення. Знаєте, от коли бастують. Саботаж. О, саботаж, можна навіть сказати. Саботаж нашої перемоги. Щоб ви це розуміли. Нашу перемогу конкретно саботують. І саботують наш фундамент. А наш фундамент – це і є керівництво. Хоча керівництво тримається на народові. Але, на жаль, наш народ ось у цьому стані. Тому сьогодні відкрийте очі, пошукайте в інтернеті. Я не хочу нікому ніякий канал радити, тому що мене звинувачують за те, що я там зону пробуждення, наприклад, раджу. Ось. Тому шукайте самі. Є достатньо хороші, як би це сказати, професійні канали, які вам висвітлюють справжню цю ситуацію, яка в країні є. Тому що ось ці, що при державі, при владі сидять, вони нам підривають. Геферден – це ніби підривати. Підривати, саботувати нашу перемогу. І ви бачите, що знову у нас випадає 7 кубків. А це вже маленька перемога. Тобто відкрито говорити, не боятися, не казати, що зараз не наразі, не казати, що зараз не все так однозначно. От це мені настільки подобається. Оті люди, які кажуть, що не все так однозначно, надивилися цих унітазних блогерів. От. І у них не все однозначно, звісно, починаєш сумніватися. Ось. Тому, мої дорогенькі, щоб нам не розмили це все і не розвалили нашу перемогу, яку наші військові так тяжко вибивають, допоможемо їм. Як? Привселюдно, у соцмережах про це говорити, виказувати недовіру прямо тим людям, яких ми дійсно не довіряємо їм. Ось і так, ось так, ось так я це бачу, мої дорогенькі. Але, ви знаєте, дивіться, Я так скажу, ми можемо легко прийти до перемоги, як мрія, але ми її не оцінимо. Ми вже відділилися від Союзу дуже легко, по щелчку. Оцінили ми це? Ні. Утримали ми це? Ні. Пустили ми п'яту колону? Пустили. Довіряли ми якимось Януковичам? Довіряли. І всяким Кучмам, і всяким Кравчукам, і тим іншим, і Порохам, і Зеленим. Усім підряд. Ах, Ющенка забула. То теж собі артист. Ось. Всі вони однакові. От так. Ні один не був хорошим президентом. І наразі ось це все підривається. Ви бачите, з двох сторін. Дивіться, як символічно. От бачите, я трошки довше сижу, і мені відкривається. З одної сторони, як їх назвати, унітазники, а з другої сторони наші. І ви знаєте, це ото саме мені зараз це нагадало, як кажуть, що коли йдуть перші військові йдуть, ззаді них, щоб не дати їм, ну як би це сказати, вийти. Оці орки розказують, що вони мусять іти на наших, тому що ззаді їх інакше розстріляють. Ось вам і цирк на дроті. Ну, це взагалі, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Я як чую, не все так однозначно. Хочеться сказати, де ти цього всього не все так однозначно подивилась. Ви подивіться, що робиться в державі, подивіться, кого вибирають, хто там керує. Ви подивіться наших всіх міністрів. <laughs> Дивіться, депутатів вибирали люди, а Кабінет міністрів їх назначили. І дивіться, що там робиться. Ужість. Прокиньтеся, і тоді вам буде все однозначно, абсолютно. Ось як ця вежа і ця вежа. Все, ну, настільки однозначно і ясно. До речі, ось ця вежа, вона блискавка. Сьогодні може отак конкретно прийти прозріння. До речі, в позитивному розумінні ця карта каже прозріння. От я бажаю вам, мої дорогенькі, мої любі українці та україночки, прозріння, мудрості. Відкривайте очі, цікавтеся і не кажіть, що ви вне політики. Люблю, цілую, обнімаю. Мирного дня, чудового настрою. Любіть нашу неньку Україну. Вона у нас одна. Такої іншої не буде. Робимо, будуємо її самі, мої дорогенькі. На все добре, мої любі. Слава Збройним силам України!